Музей Панаса Мирного приймав експозицію картин полтавської майстрині Тетяни Кобзар. На виставці представлені полотна, виконані у жанрі народного живопису.
Вона професійний художник, але малює в народному стилі, вчилася в народних малярів. От, а, і зображує на своїх картинах народ, народні звичаї, народні пісні.
На жаль, сама авторка відкриття своєї персональної виставки пропустила, завадила хвороба. Проте відвідувачі кажуть, відсутність митця сповна компенсувала енергетика її робіт.
Тут національний колорит в кожній фарбі. І що все-таки оцієї яскравості нам зараз не вистачає. І якнайкраще майстер це зрозуміла і в своїх роботах нам таку красу представила.
Ця виставка, ви знаєте, вона зачаровує своїми такими яскравими фарбами і своєю веселістю. І відчувається, що авторка картин дуже добре знана на побуті українського народу, на звичаях, традиціях.
Виставкою Тетяни Кобзар музей започаткував серію культурних заходів, присвячених народним зимовим святам, таким як День Святого Миколая та Різдво Христове.